Коди пам'яті — саме під такою назвою відкрилася виставка у Коломийському музеї писанкового розпису львів'янки Ярослави Ткачук. До Коломиї свої твори привезла не випадково, адже вона уродженка міста над Прутом та вперше проводить тут свою персональну виставку. Каже, що надихала її на створення історії родини.
Актуальна тема про історію, тому що те, що відбувається зараз в Україні, воно не є несподіванкою для тих людей, які хоч трошечки цікавляться історією. І якби в мене така виникла ідея, і я створила спеціальну таку сторінку в Інстаграм, де почала розказувати про історію своєї родини, тому що всі мої, і татові, і мамині, дідусі, і бабусі були переколошматені, <laughs> переселені завдяки москалям.
Переважно майстриня працює з текстилем, однак цього разу роботи різноманітні із застосуванням різних технік.
Моя викладач з академії сказала, я кажу: «От, Таміла Григорівна, в мене цього разу не текстиль». Вона каже: «Ви що? Це абсолютно текстильні роботи». <laughs> Тому що, ну, напевне, коли ти працюєш з текстилем, ти переймаєшся отою фактурою, ритмом, і ти починаєш помічати його взагалі скрізь.
Всі, хто прийшов на відкриття, відзначили глибокий зміст творів майстрині.
Я в захваті, бо йшла без якихось особливих сподівань, якщо чесно, про виставку згадала півгодини тому, але тим не менше вирішила завітати і таке справжнє сучасне мистецтво.
До вподоби виставка і завідувачці музею писанкового розпису.
Споглядаючи роботи, ми відчуваємо тепло, ми відчуваємо любов. В своїх роботах вона відтворює враження, емоції, історію і сучасну, і давню. В цих роботах зв'язок поколінь.
Наразі мисткиня є учасницею кількох проєктів як в Україні, так і за кордоном. А у музеї писанки виставка триватиме впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.